Всім привіт! Ви на GECID крапка com. До речі, крапка ком говорить про те, що у нас і сайт є з оглядами, тестами та порівняннями. Заходьте частіше. У минулому відео ми дивувалися, що восьмирічний Athlon X чотири вісімсот шістдесят K ще живий і щось тягне. Ну а в цьому підемо ще далі. Зустрічайте, десятирічний A M D F X чотири триста. Насправді він у чомусь навіть кращий за Athlon, у нього є кеш ел три і розгін тримає краще. Але є й нюанси. Як і обіцяли, подивимося, чи можна на ньому нормально грати в сучасні ігри і чи вдасться цьому сі пі ю вивести більше ігор в зелену зону. Дістати такий процесор нам вдалося у наших друзів інтернет-магазину Tera Flops крапка com крапка U A. Якщо хочете зібрати комп'ютер з Б В комплектуючих, то варто починати звідси. Усі залізяки у них протестовані, з гарною ціною і навіть гарантією. Наприклад, на O L X точно ніхто не дасть рік гарантії на одинадцятирічний Б В процесор. Або три місяці на відеокарту, ще й з можливістю повернення або обміну протягом семи днів. Тому обов'язково загляньте в Teraflops, посилання в описі. А тепер повертаємось до героя відео F X чотири триста. Це теж цілком собі чотириядерник, тобто він складається з пари модулів, у кожного з яких здвоєний F P U і окремі A L U. Такі вже вони особливості спірної мікроархітектури A M D Bulldozer, яка представлена оновленими ядрами Vishera. Процесор побачив світ у дві тисячі дванадцятому році як частина платформи Socket A M три плюс, тобто він старший за Athlon X чотири вісімсот шістдесят K. І тому позбавлений низки косметичних дороботок, а переважна більшість материнських плат для нього підтримують лише P C I Express два нуль. Базова частота F X чотири триста – це три тисячі вісімсот мегагерц з динамічним розгоном до чотирьох тисяч. Цей діапазон можна значно збільшити за допомогою розгону. Ще з важливого, техпроцес аж тридцять два нанометри, заявлена підтримка пам'яті D D R три тисяча вісімсот шістдесят шість мегагерц та наявність чотирьох мегабайт кеша третього рівня. Нагадуємо, що у Athlon його взагалі не було. І от подивимось, як це позначиться на продуктивності. Одразу відзначимо, що в лінійці чотири тисячі трьохсотих є чотири процесори, які між собою відрізняються базовими і буст-частотами. Плюс у старшої пари вдвічі більше кеш пам'яті. Проте найдоступнішим і найпопулярнішим був саме чотири триста, а меншу номінальну продуктивність компенсували за допомогою розгону. Тепер знайомимося із системою, важливо розуміти, в яких умовах працював процесор. Основою стенду виступила геймерська материнська плата ASRock Fatality дев'ятсот дев'яносто F X Killer. У неї живлення процесора реалізовано за вісім плюс два фазною схемою, що обнадіює при розгоні. А щоб F X чотири триста було зручно у літню спеку на підвищеній частоті, заховали його під топову водянку Corsair I Q H сто п'ятдесят i Elite Capellix R G B. Вона ефективна і підтримує безшумний режим роботи. Під час зменшеного навантаження три кулери повністю зупиняються.
Оперативну пам'ять об'ємом шістнадцять гігабайт набрали двома планками G-Skill Trident X D D R три дві тисячі чотириста. Як і минулого відео, у стоку вона працювала на частоті тисяча шістсот мегагерц, а в розгоні дві тисячі чотириста мегагерц з таймінгами десять, дванадцять, дванадцять, тридцять один. Щоб ні в якому разі не впиратися в графічну підсистему, взяли топову відеокарту SAPPHIRE Radeon R X шість дев'ятсот X T Nitro Plus S E. У неї чудове охолодження та шістнадцять гігабайт відеопам'яті. Карту дістали в інтернет-магазині TELEMART точка U A, де є широкий вибір нових комплектуючих для збирання комп'ютера. Тут купа різного заліза і зручні фільтри для його сортування. Ну а якщо збирати самому систему не хочеться, є багато готових П К. Посилання у описі. Систему та супутні програми встановили на SATA S S D Patriot Burst ємністю дев'ятсот шістдесят гігабайт. Більшість ігор запускали з майже двотерабайтної моделі Patriot Burst Elite. Двієчка відмінно замінює нам H D D. Вона цілком доступна, як для S S D, ємна і у неї все добре з температурними показниками. Живилася система блоком Corsair R M сімсот п'ятдесят X White на сімсот п'ятдесят ват. Запас потужності та відмінне налаштування кривої вентилятора забезпечили тиху роботу. Плюс він дуже зручний у процесі збирання, тому що всі кабелі модульні. Те, що потрібно, підключаєш, а що не потрібно, не бовтається без діла. Всьому залізу дав притулок корпус Corsair п'ять тисяч D Tempered Glass White формату Mid Tower. Корпус дуже крутий щодо організації охолодження. Він вміщує до десяти ста двадцятиміліметрових або чотирьох ста сорокаміліметрових вентилятора, плюс кілька трьохсот шістдесятиміліметрових радіаторів зверху, спереду або збоку. У комплекті ж є два ста двадцятиміліметрових вентилятора Corsair Air Guide спереду та на видув. Окремо зробимо акцент на ігровій мишці Endgame X M один R Dark Frost. У неї прозорий корпус, приємні та швидкі перемикачі Kailh G M вісім нуль та сенсор PixArt P A W тридцять три сімдесят з чутливістю від п'ятдесяти до дев'ятнадцяти тисяч D P I. А бездоганне ковзання забезпечив килимок Endgame M P C чотириста п'ятдесят Cordura. Якщо що, ця та інша продукція бренду ексклюзивно доступні у наших друзів TELEMART точка U A. Посилання все там же в описі. Ну і нарешті геймплей записували окремим П К із картою захоплення AVerMedia Live Gamer чотири K, тобто не втрачали F P S через процес запису, а спостерігали геймплей на моніторі A O C U двадцять сім дев'яносто P Q U. Звичайно, перед тим як підпустити десятирічний FX чотири триста до двадцяти сучасних ігор, його треба розігнати. Чесно кажучи, ми дуже хотіли взяти гарну планочку п'ять тисяч мегагерц. Якийсь час нам навіть здавалося, що це вдалося. Система спокійно пройшла десятихвилинний стрес-тест AIDA шістдесят чотири і навіть бенчмарк C P U Z. Але, на жаль, наступні тести та ігри вже зависали, тому відкотилися до чотирьох цілих дев'яти десятих гігагерца.
Враховуючи, що Athlon X чотири вісімсот шістдесят K ми завели тільки на чотири цілих три десятих гігагерца, відмінний результат.
Відмінний результат без переплат.
Для цього ми встановили множник на двадцять чотири з половиною, що дало чотири тисячі дев'ятсот мегагерц, зафіксували напругу у одну цілу сорок п'ять сотих вольта, підняли частоту північного мосту до двох тисяч шістсот мегагерц і напругу для нього до одної цілої тридцяти п'яти сотих вольту, а також активували ікс ем пі профіль О З П з частотою дві тисячі чотириста мегагерц. Який же приріст це дало еф ікс? І яка різниця з Athlon X чотири вісімсот шістдесят K? На ці питання відповідає міні-порівняння у чотирьох синтетичних та трьох ігрових бенчмарках. У сі пі ю зет Benchmark FX чотири триста чудово бустанувся. Збільшення частоти на двадцять два відсотки принесло вигоду в двадцять дев'ять відсотків в одно- та мультипотоковому режимах. Це відмінний результат. Приріст в Geekbench виявився трохи скромнішим, але теж відчутним. двадцять два і двадцять п'ять відсотків для одно- та всіх чотирьох ядер у тестового еф ікс. Також наш герой не опускає планку в Cinebench ар двадцять три. Приріст майже наздоганяє перший бенчмарк, плюс двадцять вісім відсотків у обох сценаріях. І нарешті робота з пам'яттю у AIDA шістдесят чотири. Читання та копіювання стали швидше на тридцять сім та тридцять шість відсотків відповідно. І навіть запис, який у випадку з Athlon прокачати майже не вдалося, також прискорився, плюс двадцять вісім відсотків. У свою чергу швидкість доступу до пам'яті покращилася на вісімнадцять відсотків. Отже, в середньому по синтетиці розгін додав двадцять чотири відсотки потужності. Нагадаємо, що у випадку з героєм минулого відео було шістнадцять відсотків бонусу. Тепер три ігрові бенчмарки. Assassin's Creed Valhalla у Full H D з низькими налаштуваннями графіки та рендером на сто відсотків. Тут ситуація корелюється з синтетикою. Всі три показники виросли на двадцять шість — двадцять сім відсотків. Кіберпанк двадцять сімдесят сім та низький пресет графіки. Друзі, тут розгін створив просто диво. Прискорення колосальне, навіть дивлячись на сухі цифри. Наприклад, показник нуль цілих одна десята відсотка low виріс з п'яти еф пі ес до чотирнадцяти. На хвилиночку, це плюс сто вісімдесят відсотків. Ну а середня частота збільшилася на сорок шість відсотків. Теж добре. Forza Horizon п'ять також не підвела і порадувала гарним бонусом. В абсолютних величинах зростання частоти кадрів склало від тридцяти дев'яти до п'ятдесяти семи відсотків.
Отже, якщо компоненти системи дозволяють, A M D F X чотири триста однозначно варто розігнати. двадцять чотири відсотки профіту в синтетиці та середні тридцять сім відсотків в іграх, тому доказ і найкраща мотивація. Щодо порівняння з Athlon X чотири вісімсот шістдесят K. У стоці, підкреслюємо, в більшості бенчмарків він на три-п'ятнадцять відсотків кращий за еф ікс. Але не в роботі з пам'яттю, де відстає на двадцять-двадцять п'ять відсотків. Ось тут кеш ель три таки робить свою справу. Правда, тільки в синтетиці, а в іграх він не дуже допомагає, і Athlon все одно виграє. Наприклад, просідання в Cyberpunk двадцять сімдесят сім у нього в два рази менші, ніж у еф ікс. Але тут є одне але. Після розгону обох процесорів A M D F X чотири триста все ж таки виходить у лідери в цьому протистоянні. Він краще на дев'ять відсотків у середньому у синтетиці та на сім-десять відсотків в іграх. Це вселяє впевненість, що еф ікс таки покращить геймплей у нашій двадцятці ігор у роздільній здатності десять вісімдесят пі. До цього і переходимо. І стартуємо з Apex Legends при максимальних налаштуваннях графіки. Як і з Athlon, спочатку гра перетравлює так дані і розкладає їх по необхідних поличках. У цей час помітні постійні посмикування, іноді підфрізи. Це може тривати так хвилин п'ять. Ну а далі процесор приходить до тями, оговтується і видає вісімдесят п'ять еф пі ес у середньому та тримає дуже рідкісні події на рівні тридцяти трьох кадрів за секунду. Грається комфортно. Плюс для більшого спокою можна активувати ліміт частоти у шістдесят еф пі ес або включити V-Sync. Assassin's Creed Valhalla тестували за аналогією з Athlon X чотири вісімсот шістдесят K у два заходи у локації Ravenstrop. Так от перший за низької графіки. Начебто ситуація з зависанням персонажа під час бігу така сама, але за відчуттями кількість таких пауз менша. Та все ж таки грабельний варіант вдалося досягти при налаштуваннях Ultra High і ліміті частоти кадрів у тридцять еф пі ес. Це, звичайно, не та плавність, яка беззастережно сподобається всім, але впевнені, будуть і ті, хто з радістю пройде Valhalla з таким сетапом. Тому що більшість часу маємо стабільні тридцять еф пі ес, комфортне керування та відмінну графіку.
На жаль, з Battlefield двадцять сорок два на низькій графіці змінити нічого не вдалося. Як і Athlon, еф ікс теж взагалі не справляється, його можливостей замало. Call of Duty Warzone запустили з низькою графікою, однак тіні та текстури викрутили на ультра. І от що б ми не пробували, але подальше погіршення якості зображення, обмеження частоти чи V-Sync – все це не усувало недоліків, як то постійних посмикувань та просідань нижче тридцяти кадрів за секунду. Загалом грати незручно, як було і у випадку з Athlon X чотири вісімсот шістдесят K. У Cyberpunk двадцять сімдесят сім каталися з низькою графікою. Показники на лічильнику кадрів не дуже райдужні, приблизно як і в минулому нашому тестуванні. В середньому двадцять шість еф пі ес з дуже рідкісними подіями на рівні восьми кадрів за секунду. Але при великому бажанні в цю гру все ж таки можна побавитись, тому що керування досить слухняне. Розбавити низку ігор з низькою графікою і піднятися до високої дозволяє Deathloop. Незважаючи на те, що трапляються просідання нижче тридцяти еф пі ес, ігровий процес досить комфортний, з середньою частотою сорок два кадри за секунду. При цьому зменшення якості графіки практично не додає еф пі ес, тому насолоджуємося красивою картинкою. Для процесора, якому на хвилиночку десять років, це гідний результат. Dying Light два теж балує високими налаштуваннями графіки при роздільній здатності десять вісімдесят пі. Варто дати їй п'ять хвилиночок на підвантажити, подумати, і геймплей піде як по маслу при середніх дев'яносто одному еф пі ес. Числа, які ви бачите у графі нуль один відсотка low, трапляються дуже рідко і не напружують, тому виправдовують свою назву. У Dota два каємося, чисто випадково забули перевести масштаб рендеру на сто відсотків, тому грали за сімдесяти чотирьох відсотках. Інші налаштування були на середніх. Знову ж таки, не вимагаємо від процесора багато, даємо час розім'ятися і позбавитися дрібних підтуплювань. Після цього політ нормальний, в середньому сімдесят п'ять еф пі ес з просіданнями в район сорок кадрів за секунду під час особливо великого місива.
Escape from Tarkov дозволяє розгулятися та вибрати оптимальне для себе співвідношення якості картинки та плавності геймплею. Тільки на ультраналаштуваннях F X чотири триста чомусь побіг не так добре, як Athlon X чотири вісімсот шістдесят K. У минулому відео показник нуль цілих один відсотка low був тридцять шість еф пі ес, а тепер двадцять шість. Тому краще трохи скинути графіку. А ось з високими налаштуваннями все набагато краще. У середньому частота кадрів тримається позначки п'ятдесят сім еф пі ес, а помітні оку просідання піднімаються у район сорок кадрів за секунду. Причому, опустившись до середньої графіки, можна отримати майже стабільні шістдесят еф пі ес. Одним словом, вибір є. І ось вона, перша яскрава перемога FX чотири триста над Athlon X чотири вісімсот шістдесят K. Дякуємо Far Cry шість з низькою графікою. Ось давайте просто для наочності згадаємо, як ця гра тупила минулого разу і як пішла зараз. Реально, геймплей із статусу погано перейшов у можливо сподобається. Так, є відчуття постійних посмикувань, іноді бувають підфрізи, але керування досить слухняне. За бажанням можна навіть трохи підняти налаштування графіки. У середньому лічильник наміряв сорок еф пі ес з дуже рідкісними подіями в районі п'ятнадцяти. Forza Horizon п'ять показує найкращий баланс плавності та краси при високих налаштуваннях графіки. Підтуплювання іноді трапляються, але загалом все клас. У середньому маємо сімдесят п'ять кадрів за секунду та слухняне керування. Спробували ще поганяти гру з ультраграфікою і отримали несподіванку. Спочатку начебто все окей, картинка стала трішки красивішою, а можливість зустріти дрібний затуп трішки зросла. Це цілком справедливий обмін. Ось тільки після тестового прогону вирішили поганяти на радощах і зловили помилку про недостатню потужність процесора. Тож зменшуємо нахабність і граємо просто з високою графікою, і буде щастя. Пам'ятаєте, друзі, минулого разу Halo ламала закони фізики і краще товаришувала з ультраграфікою, ніж з найнижчим пресетом. Так ось тепер Fortnite творить те саме. При середніх параметрах гра ну ніяк не хотіла стартувати. У лобі все нормально, а далі слайд-шоу. Гру кілька разів перезапускали, нічого не змінювалось.
А ось із високою графікою, будь ласка, пішла добре. Ми навіть після тесту без особливих зусиль дограли матч та взяли топ один. Так, так, ось такі ми круті. Єдине, що помітили, іноді бувають підфрізи, які нічим не прибрати. Але, як бачите, нагинати вони не заважають. У середньому маємо сімдесят сім кадрів за секунду. God of War ганяли із пресетом Original, і перша пробіжка нам не сподобалася. Так, маємо непогану середню частоту у сорок два еф пі ес, але картинка постійно підтуплює, подекуди навіть фрізить. Якщо ви нас дивитеся давно, а значить підписані, ставите вподобайки і пишете коментарі, тож розумієте, чим одне відрізняється від іншого. Ну а якщо нещодавно, то підписуйтесь та дивіться більше. Так ось просто Original не зайшов. Тому включили обмеження частоти кадрів на рівні тридцять еф пі ес. Ось так ігролад став стабільнішим і від цього комфортнішим. Знову ж таки розуміємо, не всім сподобається такий режим. Але враховуючи вік платформи, гідний результат, з яким можна грати, проходити та отримувати задоволення від сюжету однієї з найкрутіших ігор сучасності. Методом спроб та помилок з'ясували, що мультиплеєр Halo Infinite з процесором еф ікс чотири триста найоптимальніше грати з ультраграфікою, звичайно, якщо відеокарта дозволяє. А ще треба активувати ліміт частоти у шістдесят еф пі ес або увімкнути вертикальну синхронізацію. Остання опція усуває розриви кадрів та підвищує відчуття плавності. Напевно, більшість вважатиме геймплей відмінним, принаймні на записі так. Але ось наживо деякі гравці можуть відчувати дрібні посмикування. Загалом тут треба спробувати. Хоча у будь-якому разі процесор молодець і є велика ймовірність, що вам сподобається. До речі, опускатися до низької графіки немає сенсу. еф ікс чотири триста порушує закони Всесвіту, як і Athlon X чотири вісімсот шістдесят K. Ну як це ще назвати, коли геймплей з низькою графікою гірший за ультраграфіку, а Ковенанту весь час щось треба від накопичувача.
У Hitman три сорок сьомому добре працюється з високою графікою. Так, буває, частота пірнає нижче тридцяти кадрів за секунду, але трапляється це дуже рідко, в особливо насичених ен пі сі та об'єктами локаціях. В інших випадках все добре, картинка красива, керування слухняне, відеоряд майже увесь час плавний. У середньому еф ікс видає сорок шість еф пі ес. пабг і народний пресет, а саме низька графіка із згладжуванням та текстурами на ультра. Якщо звернути увагу на маленькі піки на графіку FrameTime, то стане зрозуміло, що є невеликі посмикування, які не прибрати ніякими хитрощами. Так що, в принципі, при великому бажанні грати можна при середніх вісімдесяти кадрах за секунду, але комусь може й не зайти. Після минулого тестування були позитивні надії на Resident Evil вісім Village з максимальною графікою, і вони справдилися. На початку дослідження локацій дрібні недоліки можуть бути, але вони швидко минають. А якщо раптом повернуться, є великий запас у вигляді зниження якості графіки і таблетки для полегшення життя слабким процесором. Це обмеження частоти кадрів і вертикальна синхронізація. У середньому маємо за шістдесят кадрів за секунду. Rainbow Six Siege вивчали з повним рендером та ультраграфікою. Лише для формальності скажемо, що можуть виникнути деякі нюанси, світ не ідеальний, як розумієте. Але в цілому все добре, і картинка, і керування. У середньому сто шістнадцять кадрів за секунду, а раптом що, врубаємо ліміт у шістдесят або V-Sync і взагалі не знаємо турбот. Ще одна гра в скарбничці FX чотири триста із зеленим статусом «Добре». Покращений рушій і висока графіка Warframe дозволяють сказати, що гра йде досить комфортно. Тут висновки приблизно як із пабг. Думаємо, що більшість небалованих топ-залізом гравців запустить і побіжить, радіючи середній частоті під сотню еф пі ес. Єдине, що варто врахувати, у живій грі відчуваються мікропосмикування, які знайшли своє відображення у показниках рідкісних та дуже рідкісних подій.
І завершуємо цілу двадцятку ігор у Rust на максимальній графіці. Пам'ятаєте, у минулому відео ми сумнівалися щодо оптимізму в цій грі через слабку заповненість сервера. Так ось дарма сумнівалися. На цей раз на сервері двісті п'ятдесят гравців і грається цілком добре, після декількох хвилин брикань. Більшість часу гравець буде спостерігати на екрані комфортний геймплей у межах п'ятдесяти двох еф пі ес, який ще цілком можна покращити, пошаманивши в меню налаштувань. Отже, які висновки ми зробили по процесору A M D F X чотири триста дві тисячі дванадцятого року випуску? Перший стосується порівняння з Athlon X чотири вісімсот шістдесят K. Якщо процесори без розгону, то з цієї пари все-таки трішки краще саме Athlon. За рахунок свіжішого ядра і підтримки пі сі ай і три нуль він бадьоріший у синтетиці і помітно кращий в іграх. Другий висновок. Коли процесори у розгоні, ситуація міняється у бік F X чотири триста. Не тільки за рахунок можливості брати більш високу частоту, у нас вийшло чотири цілих дев'ять десятих гігагерца, а й завдяки наявності кеша ель три. І ось таким розгоном, наприклад, F X зміг мало не вдвічі покращити геймплей у Far Cry шість та вивести цю гру із червоної зони. Тож підсумковий результат такий. Тільки дві гри немає сенсу запускати на F X чотири триста ні при яких налаштуваннях: Battlefield двадцять сорок два та Call of Duty Warzone. Сім ігор знаходяться у статусі посередньо. У них є недоліки різного ступеня важкості, але при бажанні грати ви зможете їх пройти, отримавши задоволення від геймплею. Ну і цілих одинадцять ігор йдуть добре, без особливих спірних моментів. Тут точно процесор не стане найслабкішим місцем у зібраній системі. Загалом F X чотири триста після десяти років свого життя все ще може стати основою для супербюджетної системи під невибагливі ігри. Ну а якщо такий системник у вас вже є, то не поспішайте списувати платформу з рахунків. Є ймовірність, що розгін, додавання оперативної пам'яті або заміна відеокарти вдихне в неї нове життя. Крім того, можна замінити і процесор на більш продуктивну модель лінійки. Якщо відео було корисним та цікавим, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвоник, щоб не пропустити тести із старшими A M D F X шість триста і F X вісімдесят три п'ятдесят. Також дякуємо всім, хто стає спонсорами нашого каналу та підтримує нас коментарями. Усім миру та добра. До нових зустрічей, друзі!